Повномасштабна агресія Росії, яка триває вже більше 2 років, кардинально змінила життя кожного українця. Одні залишили звичне життя і пішли на фронт, інші наближають нашу перемогу в тилу. Зрозуміло, що життя вже ніколи не буде таким, як до «чорного четверга». У ці дні подумки люди повертаються до страшних подій дворічної давнини, хоча трагедія війни зараз є щоденною. Ми поспілкувалися з військовими на Донбасі та з цивільними у Дніпрі. Попросили їх згадати емоції того дня, 24 лютого 2022 року. Окремо у воїнів ми запитали про їхній шлях на фронт та заради чого вони зараз в окопах. Дмитро у територіальній обороні Дніпра з перших днів повномасштабного вторгнення. У цивільному житті він працював в органах місцевого самоврядування, до цього викладачем вищої школи. Є кандидатом історичних наук, а тому аналізує причини вторгнення.
Андрій, пам'ятаєте, війну чекали всі, начебто, але все одно вибухнула вона абсолютно несподівано. Ніхто не чекав, і чесно, я був розгублений, але дуже, дуже. Я просто був настільки здивований, що Росія ризикнула напасти на Україну. Сумнівів не було, тому що я піду воювати. Саме воювати в мене сумнівів не було. Єдине, я не знав, куди я піду, в ЗСУ чи в ТРО. Тільки-тільки почали формуватися батальйони ТРО. І я не скажу, чому, я не знаю. Але я сів в машину і приїхав в центр комплектації. Центр комплектації, пункт комплектації батальйону, це було 26 лютого.
Ще до 24 лютого у Дніпрі діяв унікальний музей АТО, філія історичного музею імені Яворницького. Зараз він носить назву сучасної російсько-української війни. На сьогодні Ганна Тер'янік, виконувач обов'язків директора, єдина його співробітниця, яка не на фронті. Згадує, що в день Че її головна думка – рятувати документацію щодо українських військових.
Я була у відпустці, і війна застала мене в Миргороді на Полтавщині. Ну і, звичайно, як і всі українці, я прокинулася близько 5-ї години від вибухів, бо аеродром Миргород, якби всім відомо, куди били. Ну і у мене в першу хвилину був дзвінок, звичайно, до дітей. І на другу хвилину я збиралася на роботу. Мені треба було розуміння того, що у мене в музеї дуже багато документів, дуже багато свідчень про військових і про їхні родини. Це треба було заховати.
У Ганни страх війни прийшов лише наприкінці робочого дня.
До вечора знаходилася на роботі і ввечері тільки усвідомила, що мені страшно.
Одна із цілей ворога – викорінення українського культурного коду, нашої ідентичності. А тому, з-поміж іншого, окупанти нищать культурну спадщину. У Дніпрі, на щастя, вона не надто постраждала. Утім, з начальницею відповідного управління Надією Лиштвою ми згадуємо перший день, яким він був для пам'яткоохоронців. 24 лютого 2022 вони хотіли дослідити спадщину за допомогою дрона.
У нас на ранок, на 7 ранку був запланований виїзд, якраз снігу не було, була плюс-мінус нормальна погода. Ми збирались їхати знімати дронами кургани, які у нас стоять на обліку.
Так, саме час з дронами було літати.
Якраз
Зрозуміло, що у перший день війни було не до дрона. Надія згадує, що для неї особисто відчуття війни прийшло з самого ранку.
незнайомий звук, це був звук пролітаючої ракети, потім вибух, і якби відразу, ну, звук був зовсім незнайомий, я такого ще ніколи не чула, тому було незвично, я прокинулась, не могла зрозуміти, що відбувається.
Прямуємо на Донбас. Там зустрічаємося з аеророзвідником Михайлом. Його шлях до професії оператора дронів був нелінійним. До лютого 2022 року він взагалі не мав військового досвіду.
Пришел, получается, 25 февраля 2022 года записываться в тероборону. Сначала туда никого не пускали, говорили, что только те, кто имели боевой опыт. Я боевого опыта не имел, поэтому энное время прождав, все-таки записали. Сначала, ну, на посаду стрельца в пехоту. А на Донбассе оказался весной 22 года. То есть нас в апреле сюда отправили воевать. Ну и со временем сначала служил в пехоте, а после вот сформировался взвод аэроразведки. Ну и туда я, собственно, попал.
З-поміж іншого, функція операторів дронів – допомога піхоті, щоб наші хлопці не потрапили у ворожі пастки. Однак отримання контузій різної тяжкості, на жаль, на фронті це не рідкість.
Самі зібралися з хлопцями, зі своїми близькими товаришами, друзями з району пішли ми 27 лютого записалися. Поки бригада формувалася, наш батальйон укомплектувався. Десь 7 квітня ми вже виїхали, покинули наш рідний Дніпро і покамість по логістиці виїжджали по всім точкам, де ми базувалися, і от 5 вже червня ми попали на сам нуль, і з 5 червня ми на нулі знаходимося.
У вас ви говорили, що у вас були в тому числі і контузії. От наскільки це важко емоційно, як довго ви реабілітувались після цього?
Ну, контузія така штука, що у кожного бійця по-своєму впливає організм і виражаються побочні ефекти. У когось слабость, у когось нудота, головна біль, Ну, у кожного, ну, там тиск піднімається, у когось на це на серце може впливати, у когось річ віднімається. У мене їх три. І, ну, кажуть, що, ну, як би легка, але ми знаємо, що легкою не буває. Тобто вона все одно виражає свою якусь там по імунітету здоров'я <clears throat> побочні ефекти, тобто треба слідкувати, стабільно капатись і проходити якусь реабілітацію по медицині.
І нарешті, чи тільки за суверенітет, територіальну цілісність, збереження генетичного коду воюють на фронті? Звісно, ні. Хлопці не забувають про рідне Дніпро.
Ми сюди і прийшли, щоб боронити рідне місце. От, для того, щоб там в нашому місті могло, ну, бути життя. Для того ми всі прийшли і виконуємо свої бойові завдання.